Доброго дня, шановні учні! Знову я, Валерій Іванович, і сьогодні у нас урок математики для шостого класу. І тема уроку – ознака подільності на три і на дев'ять. А, давайте пригадаємо, як ми говорили про ознаки подільності на два, п'ять і десять. Ми спочатку записали натуральний ряд, ну, не весь, звичайно, декілька чисел. Потім ми спочатку умножали на два, потім умножали на п'ять, потім умножали на десять. Давайте спробуємо те ж саме зробити з числом три. Множимо на три. один умножаємо на три, отримуємо три. один умножаємо на два – шість, далі дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири і так далі. двадцять сім, ну і запишемо тридцять. Якщо ми говорили про два, то ми бачили якусь закономірність. Після того, як ми натуральні числа, натуральний ряд умножили на два, наші, ми отримали ряд парних чисел. Наші числа закінчувалися на два, чотири, шість, вісім, нуль. Коли ми умножили на п'ять, ми також побачили закономірність. Числа закінчувалися або на п'ять, або на нуль. Коли умножали на десять, також була закономірність, числа закінчувалися на п'ять, на, на нуль, вибачаюсь. Що отримали тут? Дивимося. три, шість, дев'ять, два, п'ять, вісім, один, чотири, сім, нуль. Закінчуються на всі можливі числа. Да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і нуль. Тобто число може закінчуватися на будь-яку, е, будь-якою цифрою. Але ж є ознака. Яка? Давайте подивимося. Давайте подивимося. Число три, ну, ділиться на три, да? Отримуємо один. шість також ділиться на три, отримуємо два. дев'ять ділиться на три, отримуємо три. А тепер давайте подивимося число дванадцять. Якщо ми додамо ці цифри один і два, ми отримуємо три. три на три ділиться. п'ятнадцять. Якщо ми додамо один і п'ять, ми отримаємо шість. Також ділиться. шість на три ділиться. Якщо додамо один і вісім, ми отримаємо дев'ять. дев'ять знову ділиться на три. І далі так само два плюс один – три. три на три ділиться. два плюс чотири – шість. Знову ділиться на три. два плюс сім – дев'ять. Знову ділиться на три. І знову поїхало. три плюс один плюс нуль – три. Далі буде наступно у нас тридцять три. тридцять три плюс три – шість. тридцять шість, три плюс шість – дев'ять. Тобто ми будемо отримувати отаку суму три, шість, дев'ять. Да, три, шість, дев'ять, три, шість, дев'ять, три, шість, дев'ять. І три, і шість, і дев'ять у нас діляться на три. Таким чином, ми отримали ознаку подільності на три. Якщо сума цифр числа ділиться на три, то і все число ділиться на три.
І воно таки звучить, ця ознака. На три діляться ті, тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Наприклад, беремо будь-яке число. один, три, сім, п'ять. Рахуємо суму. Так, як нам зручніше? три плюс сім – десять, один плюс п'ять – шістнадцять, шість, шістнадцять. шістнадцять на три не ділиться. Не ділиться. Не, оце число на три не поділиться, тому що сума не поділиться. Так, а беремо інше. Інше. один, три, сім, чотири. три плюс сім – десять, один плюс чотири – п'ять, десять плюс п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять на три ділиться, буде п'ять. Тоді все це число, все це число поділиться на три також. Ну, можна поділити, да? На три. Стовпчик. тринадцять на три – це у нас чотири, дванадцять, один. Зносимо сімнадцять на три – це п'ять, п'ятнадцять, два, двадцять чотири. двадцять чотири на три – вісім. двадцять чотири. Да, вірно, поділилося, поділилося. Ну, знову ж говоримо, ділення без остачі. Так то любе число можемо поділити, але буде остача або дробова частина. Ми говоримо зараз а, про ділення без остачі, так, щоб отримати натуральне число. Є. А, тепер давайте так. О, цей ряд, який ми отримали при множенні натурального ряду на три, ми залишимо, а допишемо ще ряд на дев'ять. один на дев'ять буде дев'ять, один на два буде вісімнадцять, ну, таблиця множення, да, на три двадцять сім, тридцять шість, сорок п'ять, п'ятдесят чотири, дев'ять на сім шістдесят три, сімдесят два, вісімдесят один і дев'яносто. І дев'яносто. Дивимося, що ми отримали тут. дев'ять, ну, зворотні, намагаємося зробити зворотні, да, зворотню операцію, поділити на дев'ять. дев'ять на дев'ять ділиться, отримаємо одиницю. А, що ми бачимо? один плюс вісім, також буде дев'ять. дев'ять на дев'ять ділиться. два плюс сім, також дев'ять. дев'ять на дев'ять ділиться. три плюс шість, також дев'ять. чотири плюс п'ять – дев'ять. п'ять плюс чотири – дев'ять. шість плюс три – дев'ять. сім плюс два – дев'ять. вісім плюс один – дев'ять. дев'ять плюс нуль – також дев'ять. Ну, також дев'ять. А, наступним, до речі, буде число дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. дев'ять плюс дев'ять буде вісімнадцять. І вісімнадцять також ділиться на дев'ять. Да? вісімнадцять ділиться на дев'ять буде два. І ми отримали ознаку подільності на дев'ять. Да? На дев'ять діляться ті числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. А, схожа на три, да, схожа. Якщо ми говорили про три, то сума, чис-, сума цифр має ділитися на три, а тут має ділитися на дев'ять. Да? Ще раз означення. <clears throat> На дев'ять діляться ті і тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. На дев'ять. Повертаємося до того числа, яке у нас було. Да? один, три, сім, п'ять. А, тут було у нас шістнадцять, шістнадцять на дев'ять не ділиться. Як нам його змінити, щоб воно ділилося на дев'ять? Ну, у нас на дев'ять буде ділитися таке число, сума цифр якого дорівнює, наприклад, вісімнадцять. Тоді нам треба замість п'ять написати сім. Тоді три плюс сім – десять, один плюс сім – вісім, вісімнадцять. вісімнадцять. Да, можемо перевірити. Можемо перевірити. Давайте тут, тут сімдесят сім поділити на дев'ять. тринадцять на дев'ять – один, дев'ять, сорок сім на дев'ять – п'ять, сорок п'ять, двадцять сім на дев'ять – три. три дев'ять – двадцять сім. Да, дійсно, дійсно, поділилось. тисяча триста сімдесят сім дійсно поділилося на дев'ять. Ось такі ознаки подільності чисел на три і на дев'ять. Ще раз. Да, на три діляться тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на три. На дев'ять діляться тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. Да? Да. До речі, зверніть увагу, що частина тих чисел, які діляться на дев'ять, у нас вже є в тому ряді, який ділиться на три. дев'ять, дев'ять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять сім, двадцять сім, тридцять шість. Якщо б ми тут дописали тридцять, наступне було б там у нас тридцять три, потім було б тридцять шість. Да? тридцять шість також є. Якщо б ми продовжили, там було б і сорок п'ять, і п'ятдесят чотири, і шістдесят три. Тобто ще можна зробити такий висновок. Числа, які діляться на дев'ять, діляться і на три також. А навпаки ні. Не всі числа, які діляться на три, діляться і на дев'ять. І давайте розглянемо <clears throat> декілька завдань, декілька прикладів. А, зараз це вже нам не потрібно, тому що будемо практикуватися. А, допишіть справа до числа сто тридцять один, сто тридцять один. А, таку цифру, щоб отримане число ділилося на дев'ять або на три. Ну, у нас А ділиться на дев'ять, Б ділиться на три.
<clears throat> Пригадуємо наші властивості. Число ділиться на дев'ять, тоді і лише тоді, якщо сума цифр ділиться на дев'ять. один плюс три – чотири, плюс один – п'ять. І нам ось тут справа треба дописати якусь, якесь, якусь цифру, да, щоб це число ділилося. п'ять. А для того, щоб поділити на дев'ять, сума має бути, ну, щонайменше дев'ять. п'ять. Для того, щоб отримати суму дев'ять, треба дописати чотири. чотири, да? один, три, один, чотири. Перевіряємо. один плюс три – чотири, плюс один – п'ять, плюс чотири – дев'ять. Сума цифр цього числа дорівнює дев'ять. І згідно нашої властивості, дійсно це число буде ділитися на дев'ять. Ну, за бажанням можете перевірити. Б. Знову таки у нас п'ять. Але дивіться, для того, щоб поділити на три, сума може дорівнювати три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ять. Ну, наприклад, ми хочемо отримати суму шість. Тоді нам треба дописати що? Одиничку. Перевіряємо. один плюс три – чотири, плюс один – п'ять, плюс один – один, шість. Да, сума, сума цифр ділиться на три, шість ділиться на три. Але ж можливий інший варіант. Так? Можливий? Можливий. один, три, один. А якщо сума буде не шість, а дев'ять, да? дев'ять. Тоді нам оце, да, число тисяча триста чотирнадцять. Пригадуєте, ми тільки що говорили, що якщо число ділиться на дев'ять, воно, воно ж ділиться і на три. Так, да, дійсно, ділиться. Да, один плюс три, чотири, плюс один, п'ять, дев'ять, дев'ять на три ділиться. Але є ще один варіант. один, три, один і сім. Рахуємо. три плюс сім – десять, і плюс два – дванадцять. дванадцять також ділиться на три. Тобто в цьому випадку ми можемо отримати три числа. три числа. Ну, далі вже ми не отримаємо. <clears throat> Якщо напишемо вісім, дев'ять, у нас сума не буде ділитися на три. Ось такий розв'язок. Ще одна задача. Запишіть найменше чотирицифрове число, яке ділиться на три, яке ділиться на дев'ять. Ну, знову у нас два випадки: ділення на три і ділення на дев'ять. А чотирицифрове число, тобто число чотирьох знаків. Ну, давайте думати. Яке у нас найменше, найменше чотирицифрове число взагалі? Це число тисяча. тисяча. Число тисяча на три не ділиться. Не ділиться. Тому що сума цифр в цьому числі у нас дорівнює одиниці. А нам треба, ну, щонайменше, щоб було, щоб було три. Як нам отримати три? Щоб тут було? Ну, нам можна або дві одинички поставити, або одну двієчку.
Давайте спробуємо поставити двієчку. Да? Давайте спочатку запишемо наступне число. Наступне у нас буде наступне, це буде тисяча один. І ось коли ми поставимо двієчку, то ми отримаємо число, яке вже буде ділитися на три. Число тисяча два буде ділитися на три. До речі, можемо перевірити. десять на три – це три, дев'ять, один. Зносимо знову десять, знову три, знову дев'ять і дванадцять. дванадцять на три – це чотири. Да, дійсно, поділили. Дійсно ділиться. Аналогічно можемо е, міркувати про число дев'ять. Да? Найменше число у нас один, нуль, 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 тисяча. І нам треба отримати суму, суму таку, щоб вона ділилася на дев'ять. Суму дев'ять. дев'ять. Щоб отримати суму дев'ять, нам треба отут десь, щоб було ще сума вісім. Як її отримати? Ну, очевидно, що це буде ось таке число. тисяча вісім. один плюс вісім – дев'ять. І це число буде ділитися на дев'ять. Також можемо перевірити. десять на дев'ять – один, дев'ять. десять на дев'ять – один, дев'ять. І вісімнадцять на дев'ять – два. Да, дійсно, це число у нас ділиться на дев'ять. Ось вона відповідь. Ось вона відповідь. І ще одна задача, ще одна задача, трішечки більш складна. А, у числі, у числі, ось такому числі, замініть зірочки таким чином, давайте розглянемо один варіант, щоб число ділилося на три. Да? Число має ділитися на три. А, аналогічно, аналогічно міркуємо. Щоб число ділилося на три, сума цифр має ділитися на три. Рахуємо те, що у нас є. три плюс сім – десять, одинадцять. одинадцять. одинадцять на три не ділиться, нам треба, ну, дванадцять, наприклад. Як нам отримати тут дванадцять? Різними способами. Можемо отримати ось таким чином, да? нуль, один. Можемо отримати ось таким чином. Да? один, нуль. Обидва числа мають суму цифр дванадцять і будуть ділитися. Все. Чи ще є варіанти? Ну, очевидно, що є. У нас і сума п'ятнадцять буде ділитися на три. Як нам отримати п'ятнадцять? Дивіться, тут у нас одинадцять, а нам треба п'ятнадцять. Нам не вистачає четвірочки. Да? Тоді можемо написати ось так. п'ятнадцять. Ось так. п'ятнадцять. А можемо піти далі. Це також п'ятнадцять.
І це п'ятнадцять. І, і це п'ятнадцять. Бачите, скільки варіантів? І це ще не все. У нас же ще може бути після п'ятнадцяти вісімнадцять. Вірно? А може бути і далі продовження. <clears throat> Як я маю, що я маю на увазі? У нас тут одинадцять, а, наприклад, ми знаємо, що у нас може і двадцять один ділитися. Да? двадцять один. Тобто може бути число ось таке. один, один, дев'ять, три, сім. Рахуємо. три плюс сім – десять, один плюс дев'ять – десять. Тут сума у нас дорівнює двадцять один. Да? Ну, так, сума. І це число також буде ділитися. І число ось таке буде ділитися. І таких варіантів дуже буде багато. Ви можете продовжити далі самі перебирати ці варіанти. Ну, наприклад, дев'ять один, а може бути вісім два, а може бути шість три, а може бути п'ять чотири і так далі, і так далі. Головне, щоб сума дорівнювала, сума, сума цифр в цьому числі ділилася на три. Якщо аналогічно міркувати, то можна розв'язати це завдання, цю задачу відносно ділення на дев'ять. На цьому все. Цієї теми ознаки подільності на три і на дев'ять. Сподіваюся, це відео було корисним. Дякую за увагу і до нових зустрічей!